У цих миттєвостях та їх дрібних частинках ми разом до останньої життєвої сторінки. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я, я тебе не забуваю. Бо рідні
Слава Україні!
Навіки слава!
Рій – наша назва,
Таври.
наше гасло. Свій розум, працю, серця рух віддам Вкраїні без останку.
Під час війни сотні тисяч українців долучилися до волонтерства, серед них учні та батьки нашого ліцею. Звичайно, і ми, Рій Таври, активні та вмотивовані, ми готові перевертати гори, щоб зігріти теплом і любов'ю кожне дитяче серце.
На нашу землю прийшла війна. Сьогодні вона на всіх одна. Воїни захищають рідну землю зі зброєю в руках, а волонтери та небайдужі люди допомагають та підтримують їх.
Волонтерство – це поклик душі. Учні ліцею номер два вдячні волонтерам і долучаються до волонтерських справ. Ми – майбутнє України. Славимо її!
Допомагаємо руками, плетемо сітки, сортуємо гуманітарку, доставляємо продукти та ліки, підтримуємо тварин, збираємо кошти. Гривна для З С У.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть для людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть для людей. Люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються, люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, Люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди, мов зорі, світять і падають, люди, мозолі, про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються, люди, мов зорі, світять і падають, люди, мов зорі, про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх.
Пишаюсь я козацьким духом, незламним, сильним та міцним, потужним волонтерським рухом, та як народ наш вольовим.
Свій розум, працю, серця рух віддам Вкраїні без останку.
Серце б'ється, моя країна б'ється.